Психічне здоров'я мігрантів. Переїзд це великі зміни. Гей, hey. привіт. Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. У цьому відео ви дізнаєтеся, як адаптація в новій країні впливає на ваше самопочуття. Ви дізнаєтесь, які думки та емоції може викликати адаптація. Переїзд до іншої країни це вже величезні зміни. Все колишнє життя залишилося позаду. Кожен відмовляється від чогось важливого людина може втратити дім, залишитись далеко від близьких. У новій країні майже все нове мова, клімат, люди і суспільство. Все це дуже давить на людську психіку. У всіх адаптація проходить по різному. У когось швидко, а у когось займає час. Однак в якійсь мірі всі проходять через добре відомі стадії та емоції. Загалом існує п'ять кроків адаптації, які ми далі розглянемо. Етапи міграції. На перший погляд, життя в новій країні чудове і легке чужа країна здається кращою, ніж є насправді Переповнюють почуття хвилювання і надії. Перша фаза адаптації називається фазою медового місяця. наприклад, людині може здатися, що нова мова вчиться дуже легко, і от от вже вона зможе піти працювати. Зазвичай медовий місяць закінчується дуже швидко. Багато хто починає розуміти, що реальність і очікування дуже відрізняються, Таким чином, від ентузіазму людина переходить у фазу шоку. Самопочуття починає погіршуватися. Людина починає розуміти, що в Фінляндії теж є виклики і труднощі. Мову важко вивчити і роботу знайти нелегко. Комусь навіть може здатися, що на батьківщині було краще. Кожен реагує на розчарування по-різному. Третій етап називається стадією реакції. За фазою розчарування приходять сильні емоції. У когось зникають сили, переважають розчарування і сум. А хтось стає злим, неконтрольованим і навіть розлюченим. Всі ці емоції і відчуття абсолютно нормальні, їх потрібно сприймати спокійно і просто пережити. Ця фаза адаптації є важливою. Сум і знайомство з новими емоціями допомагають прийняти ситуацію такою, яка вона є десь з цього місця починається відновлення, і людині стає легше. Спочатку все складається легко, ви отримали притулок і базову грошову допомогу від держави. Коли починаєте вивчати мову, спочатку теж все здається легким. звідки ви родом, з якої країни, скільки це коштує, цю інформацію вивчити зовсім не складно. Але коли виникає потреба поговорити на глибокі теми, поділитись емоціями. Підтримати бесіду про суспільство тоді починаються труднощі. Людина впадає в депресію, з'являються думки. Тут, типу, нічого з цього не вийде. Бо я не вчу фінську мову, тому що мені навіть немає з ким поговорити нею. навіть сусід не вітається. Я страждала депресією три місяці, постійно плакала. Я навіть думала, що хочу повернутись до Мавританії. Якось я сиділа вдома і сказала сама собі: Хей, тобі потрібно почати спочатку. Я стала перед дзеркалом і повторила до себе Айша, ти можеш досягти успіху, в тебе все вийде, не можна просто сидіти вдома, треба починати щось робити. У моєму житті було по всякому. Я сумував за батьківщиною, своїми рідними, своїми батьками. Події, які траплялися з моїми близькими людьми, неабияк впливали на мене, на моє самопочуття також. Багато рідних залишили цей світ, а я з ними навіть не зміг попрощатися. І ситуація в країні. Політичні зміни, війни, страждання мого народу. Все це змушує мене постійно думати, хвилюватися, переживати різні емоції. Це як американські гірки. Переживання горя зцілює людину. Тому четвертий крок називається етапом ремонту. Поступово стає легше ви все ще можете відчувати тугу за домом, але ваша віра в майбутнє зміцниться, а надія і прихильність повернуться. На завершальному етапі адаптації людина переорієнтовується, тобто приймає світ таким, яким є. Поступово розум адаптується до змін, і сильні емоції балансуються. Людина вчиться, як жити в новій країні, а будні починають змінюватись. У новій країні людина починає відчувати себе як удома. У таборі наше життя було складним. У нас не було школи, їжі, ліків, ніяких зовсім перспектив на майбутнє. Однак тут у нас точно є майбутнє. Ми завжди сумуємо за Сирією. Але відчування стали для нас рідним домом. Тут я хочу жити, працювати, створювати свою сім'ю, робити все у житті. Тут мій дім. Я стараюсь думати позитивно, тому що я навчаюсь, ходжу на роботу. Мої діти в безпеці, і це велика різниця. Етапи адаптації до нової країни можна порівняти з хвилями. Іноді легше, іноді важче. Радість, розчарування, гнів і смуток міняються. Я пропоную ще раз переглянути кроки адаптації спочатку ми переїжджаємо в нову країну, тоді настрій зазвичай піднесений. Потім починається фаза медового місяця. Тоді настрій ще більше покращується. На душі легко і цікаво. Вимальовуються мабутні перспективи. Далі настає фаза шоку. Саме в цей момент людина розуміє, що жити в новій країні непросто. Її наповнюють почуття розчарування і самотності. Настрій пригнічений. Войматому реакції притаманні дратівливість, гнів і безсилля. Настрій падає, переважає втома і безсоння. Людина впадає у відчай, фаза ремонту починається з горя. Людина може сумувати за батьківщиною, поступово повертається віра в майбутнє. Настрій покращується. На останньому етапі людина переорієнтується і її розум адаптується до змін. Повсякденне життя стає на своє місце, повертаються звичні радощі і печалі. Настрій переважно хороший. Ви напевно помітили, що в різний час ми сприймаємо думки і переживання по різному. Вірте, що все налагодиться, навіть коли здається, що це не так. Найголовніше, щоб ви приймали всі ваші емоції і завжди були добрими до себе. Зараз ви можете подумати, на якому етапі знаходитеся саме ви. Які у вас відчуття? Що вам потрібно тепер ви знайомі з етапами адаптації у новій країні? Дивіться також наші відео про розум, самопочуття, адаптацію у Фінляндії. Дякую і до нових зустрічей.